І от я насуваюсь на тебе і блокую.
Гаразд.
Раз, два! Я скажений лайнбекер, ану віддай сюди м'яч!
О, моя нога!
Не кажи матері! То нога не зовсім зламана, так?
Ні, ні, вона таки зламана отут.
Це ж лише тріщинка, згодні?
Ні, це перелом.
Легенький.
Легенький, нога зламана.
Зовсім зламана чи лише поламана?
Це перелом ноги.
Там, де була одна кістка, тепер уже дві.
Ви можете щось зробити, щоб моя дружина не витріщалась на мене?
Е, ні, я вам не психіатр.
Тобто моя дружина здуріла?
Ні, ні, я пожартував.
Як і про те, що його нога зламана?
Досить. Ваш син ходитиме в гіпсі усе літо. Краще змиріться. Пробачте, але я не спав шістдесят дві години.
То ви трохи втомилися від недосипання, і це не кістка мого малого, а шматочок гілочки, яку ви зламали. Правда?
Лені, нога зламана, está rota, hecha pedazos pulverizada.
Так.
Тут нічого не вдієш. Ти збрехав мені, і ти за це заплатиш.
Лікарю, а не підкажете, проти гніву ліки є?
Є таке. Це Джек Деніелс.
Хм, і ще один жарт, так?
Якби ж то.